Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Давно ви не були в моїй теплиці. Я від... була на господарстві відсутня, багато хто знає. Ну ось хочу вам показати свої помідорчики і перчики. Сусідська собака гавкає. Ось капусточка, яку я сіяла, це іюнська рання. Я сіяла її двадцять четвертого лютого. Ось так вона вже підросла. І я її вириваю та продаю. Сьогодні у нас знову був заморозок і вже трошки набридло, але що ти поробиш? Іншого немає виходу. Теплиця мене не опалювана, тому як є, так і є. Ось такий базилік, уже потрібно його <clears throat> пікірувати. Це лобелія, це м'ятка, яку треба теж пересаджувати. Це мої чорнобривці. Ось мій виноградик. Деякий остався живий. <coughs> Сергій погано полив його, то він зачах. Але деякі осталися живі. Так, скільки ж тут у нас? Один градус тепла, друзі. Ось так ось. Ну, головне, що нема морозу, що не померзли помідори і все останнє. Так, ну, що сказати. Ось огурчик вже цвіте, але йому дуже холодно тут. Для огірків це критична температура, але він, бідний, цвіте і зав'язуватися хоче. Ну, дасть Бог, вже буде, може, тепло, тоді вже буде все рости. Ось такі помідорки, перчики. Все хоче вже на висадку, але погода не дозволяє. Ну, що можна посадити, тільки відкритий ґрунт та під укриття.
Це капусту, бо для помідор це буде шок. Вони не будуть рости, вони не будуть розвиватися. Ось там в ведерці моя астра посходила. Гарненько. Будемо її пікірувати, розсаджувати, щоб була красота. Красота теж потрібна, тому і сіємо красоту. Так, це мої баклажани. Щось вони так не дуже добре ростуть, але їх треба розпікірувати, щоб можна було розсадити. Чорнобривчики. М'ята гарно пішла, гарно. Така, така красивенна м'ята. Ах, як пахне. І базилік зелений гарний. Ось там є ще трошки в мене і синього базиліку. Так що, друзі, ось такі у нас справи. Нема тепла, нема діла. Було б тепло, все б вже було висаджено і собі б воно гарно росло. Ну, ось так. Оцю капусточку я вчора з вечора залила до ладу. Зараз буду наривати по дванадцять штук. Гарне коріння в неї, я її підсипала. Ось, бачите? Ось так. Гарно, гарно. Я рву з земелькою, щоб вона не так пересихала і корінець мав живлення, поки її продаси. Ну, беруть люди. Не побагато, але беруть. По десятку, по два беруть. Холодно, холодно, бояться, що думають, що померне, дивлячись на те, що капуста ж не боїться холоду. Але все одно холодно. Ось так, друзі, такі справи, такий вигляд має моя теплиця на двадцять дев'яте квітня двадцять третього року. І я з вами буду прощатися. Всім здоров'я, благополуччя та швидшої усім перемоги. Заходьте в гості, всім буду рада. До зустрічі!